Так, друзі, ось такий Nissan Leaf двадцятого року заїхав до нас в продаж. Машина має пробіг вісімдесят одну тисячу кілометрів, акумулятор на сорок кіловат та здоров'я дев'яносто два відсотки. Автомобіль в ідеальному стані, в дуже гарній комплектації. А що саме, зараз я вам все розкажу і покажу. Це в нас мертві зони в зеркалах, безключовий доступ, усі склопідіймачі, мультикермо з підігрівом. Машинка має таку функцію, як є педаль, підігрів усіх сидінь, велика мультимедійна система з камерами триста шістдесят градусів, клімат-контроль, контроль полоси, адаптивний круїз-контроль. Салон у нас в ідеальному стані. Там у нас є зарядочки та підігрів для заднього дивана. Парктроніки передні, задні і великий багажний відсік. Зарядка в нас іде в комплекті, а проїхати дана автівка може до трьохсот кілометрів на одному заряді. Придбати її та пройти тест-драйв можна в нас на майданчику. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, B R auto. Ми працюємо без вихідних.